Спостереження за зайчиком взимку. Зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися. А у зайця нема ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, а завтра в ярочку приляже. Де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста та біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло, і сховатись від ворогів неважко. Притулився до снігу і спробуй розглядіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти і попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє і травичку знайде. А як намете хуртовина і глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів та дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий. А іноді і в село в гості завітає. Прийде пізно, увечері, коли в селі тихо і всі вже сплять. Підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. І живе заєць так цілу зиму.